Якщо ви ніколи в житті не дивилися цей фільм, я вважаю, що ви вчинили найзліший злочин проти людства, тому що цей фільм неможливо не дивитися хоча б один раз в своєму житті. В ньому мене вражає абсолютно все. По-перше, він нереально красивий. Він нереально красивий, він нереально яскравий, динамічний, круті саундтреки, охерительні актори, просто акторський каст. Саме в цьому фільмі, я вважаю, зібрали просто найкращий просто за всю історію кіно. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відео саме з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті. Сама мама Марія. Не буду тягнути кота за яйця, одразу скажу, що цей фільм називається «Великий Гетсбі». Я вважаю, що це найкрутіша екранізація Скотта Фіцджеральда. Оце реально найкрутіша екранізація. Дуже багато є фільмів, знятих за цією книгою, але ця екранізація найяскравіша. Я ж кажу, що тут просто, ну все, от куди, куди не плюнь, за що не візьмись, починаючи від саундтреків, закінчуючи локаціями, все просто ідеально. Так, про що ж цей фільм? Для тих, хто ніколи його не бачив, хоча я не знаю людей, які б ніколи в житті не бачили е, фільм «Великий Гетсбі». Так от, е, про що фільм? Фільм про те, що молодий письменник Нік приїжджає в гості до своєї е, кузини, по-моєму. Так, вона, по-моєму, була його кузиною, кузини Дейзі, і живе там біля її будинку, в гостьовому будиночку, і пише книгу. І в процесі він знайомиться з сусідом Дейзі, який живе на іншому березі річки, у них будинки стоять навпроти один одного. І от він знайомиться з цим сусідом, якого звати містер Гетсбі. І він з ним знайомиться і по ходу діла починає розбиратися в тому, що цей містер Гетсбі не така вже й проста людина. І що все тут не просто так взагалі в його житті, і що все, що робить містер Гетсбі, це взагалі не просто так. Хто не дивився, дивіться самі, нічого не буду пояснювати взагалі. Єдине, що хочу сказати, я завжди в кінці плачу. Завжди. В кінці цього фільму я завжди ридаю просто як скотіна. А саундтрек Лани Дель Рей мене розриває просто на шмаття. Я не знаю, я, я обожнюю цей фільм. Просто обожнюю. Я не знаю, я можу дивитися його цілими днями і ночами. Як на мене, це найкращий, найкрасивіший фільм про кохання. Хто вже дивився цей фільм, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Ви просто не можете пропустити цей фільм. Чухається ніс, блін.